Друзі, всім-всім привіт! Мене звати Іра. Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні разом з вами я хочу, дівчатка, відправити ось такі дві рослини. Це в мене є ехінацея. Я буду її відправляти до Хмельниччини, якщо я не помиляюся. Вирішила просто вам показати, як я пакую свої посилочки, що кладу до подаруночків і як вони виглядають вже в остаточному варіанті. Я підписала рослинки для того, щоб дівчинка мала змогу розуміти, яка до неї рослинка приїжджає. Для мене це важливо, дівчатка, бо я також, як і всі ми квітководи, завжди купую, завжди хочу бачити отакі підписані горщики. Я маю на увазі по сортності ту чи іншу рослинку. Ну, ось, наприклад, у мене, як ви розумієте і бачите, що ехінацея Golden Sun, вона вже підписана, зростала в мене у горщику, виглядає дуже-дуже чудесно. Подивіться, які в неї крутезні корінчики. Горщик, я вам вже казала, що в мене використаний з-під орхідеї. Тобто коренева система просто крута, бо, ще раз вам нагадаю, ця рослинка, вона в мене зростала саме у горщику. А ось цей посадковий матеріал, він в мене зростав у ґрунті. Вчора, 12 числа, я цю рослинку посадила до горщика з відкритого ґрунту для того, щоб він дуже добре транспортувався. Ось такі дві рослинки в мене замовила садівниця. Мені дуже це приємно, тому що я відправлю їх до квітникарочки, яка також, як і я, буде милуватися цими квіточками. Це, дівчата, ще раз вам нагадаю, новиночки. Поставлю зараз вам до цього відеоролику світлини, як вони виглядають. Дуже крутезно, симпатично. Ну і найголовніше, що ми з вами будемо вже цього року бачити, як вони квітують саме в наших садочках. Тобто ці дві світлинки є від постачальника, а мені дуже хочеться, щоб ми мали саме свої світлинки. І це ми з вами будемо робити пізніше. Оце все сухеньке я прибираю.
для того, щоб рослинка мала чудовий вигляд. І зараз буду вже бумажним полотенечком закривати ось цей ґрунт, щоб він не висипався, коли буде транспортуватися. Ну і подалі вам вже покажу саме, як я пакую свою посилочку, щоб не відволікати вам, буду пришвидшуватись. Я роблю це для того, щоб ви мали змогу бачити, як це все відбувається. Ну і хочеться мені, звісно, все це зробити в пришвидшеному варіанті, для того, щоб не віднімати багато вашого часу. Тому продовжуємо з вами пакування. Далі пакування в коробочку. Для чого я, дівчатка, зробила ось такі плотні тубуси? Це для того, щоб добренько їхала посилка і вона тут не могла ніяк шевелитися в карабульки, я маю на увазі наші з вами рослинки. Тому це все робиться для того, щоб все добре трималося. І ось такий подаруночок я покладу ще до посилочки. Ось так виглядає посилочка, котру я запакувала. Бачите, нічого не шевелиться, нема тут ніяких зайвих звуків, тому зараз я прикріпляю адресу і йду до нової пошти, щоб її відправити. На таких хвилинках я кажу вам до наступних відеороликів, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра. Усім добра, натхнення та квітучих садочків. До зустрічі!